Валерій Рябих, військовий експерт, редактор інформаційного видання Defense Express, доєднується. Вітаю вас, пане Валерію, добрий вечір. Мабуть, скажіть, будь ласка, от у нас п'ятниця, підсумки тижня. Що б ви могли сказати в військовому плані, які підсумки тижня, на що ви звернули увагу?
Добрий вечір, Матвій Юрійович. Добрий вечір, шановні телеглядачі. Ну, якщо говорити про підсумки тижня, то треба констатувати, що цього тижня ми готувалися до масованих ракетних атак з боку противника, але у противника або забракло духу, або забракло готовності. А я думаю, що також забракло і сміливості продовжити здійснення цих відверто терористичних атак. Однак, навіть якщо ми можемо говорити не лише про прямі якісь військові дії, ми бачили продовження оцих терористичних атак і в іншій площині, і в тому числі на території країн Європи. Я маю на увазі оті листи, які небезпечні, які почали отримувати в країнах Європи і в першу чергу, звісно ж, дипломатичне представництво України. І це є продовженням оцієї діяльності цієї країни-терористки. А якщо говорити в плані військовому, то все ж таки цей тиждень пройшов під знаком України і, по суті справи, на фронтах ситуація не змінилася на користь противника. Так, противник намагався просувати на декількох напрямках. Однак, якщо прочитати уважно, от, наприклад, і сьогоднішнє повідомлення Генштабу, єдине, де противник намагається щось зробити, єдиний напрямок – це є напрямок Донецький в районі Лімана, Бахмуту, де противник зосередив 40 батальйонно-тактичних груп і намагається досягти хоча б якоїсь такої видимості успіху. Однак дуже важко це вдається і дуже важко це можна оцінити за якийсь успіх. І якщо, наприклад, тут це жахливі речі, але якщо подивитися, сьогодні було вбито противника по повідомленням Генштабу 650 осіб. І ми бачимо, що сьогоднішній день, наприклад, це один танк, там 6 бронетранспортерів, 24 машини. Про що це говориться? Говориться про те, що противник намагається закидати нас саме людською масою, в першу чергу тою непідготовленою масою частково так званих мобілізованих, тих, кого набрали групи «Вагнер», і противник просто намагається таку зробити симуляцію військових успіхів за рахунок застосування цієї людської маси. Треба відзначити, що цього тижня також можна було підбити підсумки і того, що ми досягли за листопад місяць. І треба відзначити, що листопад місяць став найбільш врожайним, ну так в лапках скажу, і лише от в листопаді місяці було знищено майже 17 тисяч окупантів на території України. Противник реально поніс найбільші втрати за весь час всього цього військового протистояння, якщо навіть порівнювати там з березнем місяцем, коли у противника були такі одні з найвеликих втрат, тоді він втратив 12 тисяч. І якщо на цьому тлі російська спільнота не зрозуміє, що всю безперспективність ведення цієї війни, ну я не знаю, що допоможе цьому суспільству, однак я знаю точно, що це все ж таки дає силу нам і далі чинити спротив і боротися на своїй землі за свої права і за право жити і жити так, як ми вважаємо за потрібне.
Скажіть, будь ласка, пане Валерію, як би ви оцінили західну допомогу?
Ви знаєте, цей тиждень також був показовим і на тлі тих інформаційно-психологічних операцій, які розгорнули, зокрема і на території західних країн, бо ми бачили минулого тижня і на тижні, що був перед цим, багато публікацій про те, що вже всім надоїло підтримувати Україну. Ми бачили реальні міжнародні заходи, в тому числі от якраз зустріч НАТО в Бухаресті, де ми почули чіткі сигнали, і вчергове наші партнери засвідчили, що підтримка України буде здійснюватися ровно стільки, скільки це буде необхідно Україні для її перемоги. Ми також чули заяви президента Сполучених Штатів Америки, президента Франції Еммануеля Макрона стосовно перспектив підтримки і стосовно так званих переговорів з Російською Федерацією. І от ці якраз заяви, вони свідчать про той вектор, на який ми можемо розраховувати. А це однозначно підтримка нас і ну, масштабний спротив тим завданням, які ніби хоче собі поставити Російська Федерація. Однак одна проблема є, що в тих завданнях вони вже давно заплуталися і наразі, ну, скажімо так, треба лише такий потужний імпульс у вигляді постачання нової зброї для того, щоб все ж таки направити їх в нужне русло, щоб зрозуміти, що далі робити цьому противнику. А стосовно постачання зброї, на цьому тижні ми побачили рішення Сполучених Штатів, зокрема, відповідно до заяви Пентагона, виділено 1,2 мільярди доларів на проект по створення спеціально для України 6 батарей «НАСАМС», які мають бути поставлені до 2025 року. І це формальне рішення, тому що вслід за цим рішенням ми почули про те від представника Raytheon, що ведуться переговори з країнами, які вже є експлуатантами цих систем протиповітряної оборони, які так потрібні нашій країні для того, щоб убезпечити мирне населення від терористичних ракетних атак з боку Російської Федерації. І наразі ведуться переговори, щоб подібні системи могли бути поставлені за рахунок контрактів, що були підписані раніше з рядом країн Сходу. А це, зокрема, в нашій компанії ми оцінюємо, що це може бути Оман і Катар, які відповідно підписали відповідні угоди 2014 і 2019 року. Тож можемо сподіватися, що ті 3 роки на поставку насамсів можуть укластися від 3 до 6 місяців, якщо ми отримаємо ці системи досрочно, якщо зголосяться країни, які мають їх отримати раніше. Ну і крім того, ми отримали повідомлення про постачання все ж таки врешті-решт і отримання комплексів ХОК від Іспанії. Це одні з найостанніх версій відомих на весь світ систем протиповітряної оборони, які мають протиракетні можливості і які можуть бути інтегровані легко в ту систему, яка наразі створюється нова протиповітряної протиракетної оборони за рахунок застосування системи військового зв'язку Лінк-13.
Слухайте, спасибі вам. Навіть додаткових питань у мене нема.
Дуже фахово.
Ви докладно, фахово все розповіли. Спасибі вам, пане Валерію. Валерій Рябих, військовий експерт, редактор інформаційного видання Defense Express.